Раночку, ластівочки, соколики, світла немає. Вирубили із ночі по Києву, світла немає, ну, в моєму районі. Так що, а в мене сьогодні 7 діагностик, так що, якщо не встигну гадати, інтернету ж то нема, не переживайте, то завтра погадаю. Не переживайте, я знаю, я відповідальна. Все в мене записано. Хочу напомнити, що в шапці профіля тут закріплене перше відео, мій YouTube канал. Підписуйтесь, бо 19 грудня на Святого Миколая тільки серед підписників YouTube канала, і саме буде прямий ефір на YouTube каналі, буде розігруватися три чарівних оберіга. Оберіг на кохання, чарівний оберіг на роботу і грошова рука. Все в прямому ефірі, там буде даруватися, розігруватися подарунки. Так що тут ось перше відео, воно тут в шапці профіля закріплене. Нажимайте, переходьте, підписуйтеся. Тільки для підписників YouTube каналу. Так, тепер дивимося на цей тиждень. Бачите, світла нема, так що я з підсвіткою. Так, <clears throat> сьогодні тупик. Тупікова ситуація, але ви не розстраюйтеся. Понеділок, ви знаєте, для того й созданий, щоб все починати повільно. Нічого, давайте будемо дивитися на вівторок. Так що великих діл сьогодні не плануйте. Ну, от бачите, а з вівторка ви вже почнете діяти. Що ви запланували? Бачите, навіть вищі сили, Божа рука вам в допомогу. Бачите, попутного вітра, стріляєте влучно, націлилися, перешкод нема, світле небо, сонечко, все добре. Так що сьогодні я теж не буду. Запланувала діло, але не буду. Бачу, така карта, не буду починати. А от вівторок, чоловічий день, класний день. Все, якщо там лікарня, що там ви надумали, то все робіть. От як зробите, тільки ж не буду перевертати. Фортуна, вона і так фортуна, і так фортуна, але трошки, бачите, якби вона не була перевернута, то все було б взагалі 100% класно. Але вона все одно трошки медленніше буде те, що ви задумали. Бо ця ж карта випадає через те, тормози на цьому тижні велику справу зробить. Але все одно не останавливайтесь. На цьому тижні не зробите, ну зробите на слідуючому. Все одно гарна карта, хоч і перевернута. <clears throat> Так, тут пентаклі. Стабільність. Те, що ви цей тиждень не будете багато розтрачувати грошей, ну це хорошо, більш-менш стабільно. По грошам нормально. Так, дивимося. Далі. Треба буде щось підремонтувати, може, знаєте, вікна утеплити, може, по господарству щось зробити. Це середа. То займайтеся цим якраз саме час. Цей тиждень розполагає для того, щоб підремонтувати, під щось може підкрасити, навіть і поприбирати, щоб було чисто. Гарна карта, хороша. Так, далі. <clears throat> Дві карти витягнулися.
Ось зустрічі з цим королем. Хто одинокий, взагалі зустріч всього життя, ще й пентаклів, король пентаклів, не прийде до вас із, знаєте, з карманами, які в дірках. Такий нормальний, нормальний при грошах. <clears throat> Але вам треба передивитися свій характер. Тут, бачите, отображається, тут ви кучу камней намостили коло себе, а тут у водички ваше відображення, бачите, яке світле, гарне. Щось трохи ви перегибаєте палку в спілкуванні із чоловіками, тому і можуть бути, то знаєте, один є, а потім не стає, не стає, не стає, не держаться чоловіки. Тут не в чоловіках діло, а у вас. Так що передивіться свій характер. Так, далі дивимося. Нема світла, нема і все. Нічого, зараз буду заряджати цим зарядкою. Так, тут гарна новина. І подумайте за свою жіночу енергію. Може, треба четвер-п'ятниця аналізи якісь дати по жіночому. І ще, ну тут ще й вісточка. Слідкуйте, дівчата, за своїм жіночим здоров'ям. Провіряйтеся. Не довіряйте інтуїції своїй, знаєте, типа все хорошо, та й хорошо. <clears throat> Надо провірятися. П'ятниця, ось, треба обновитися. Обновитися. Це чистка. Кстати, я десь в середу буду знову чистку робити, тільки там сногсшибательно. <laughs> Побачите. Я за день скажу, коли буде в прямому ефірі також. Ось якраз ви в п'ятницю відновитесь. Нульова карта, почніть все спочатку. Так що, а вже на вихідні буду вам потім далі. Мертве діло оживе. Що чекаєте? Оживе це діло.